Друзі, вітаю всіх в моєму новому відео. І ми їдемо знову ж таки <laughs> збирати грибочки. Проїжджаємо Бучу, дуже вона, знаєте, така велика, багато дуже різноманітних торгових центрів. Ожила Буча, були такі тут жахіття відбувалися 22-го року. Але життя триває, багато дуже машин. Ось навіть торгівля йде, бабусеньки торгують квіточками, багато відбудували будинків, знаєте, восстановили їх. Життя триває. Ось так красиво, бачите, все довкола. Риночки, магазинчики, бетонозмішувач їде, люди будуються, живуть, торгівля йде, квіточки, люди заробляють чим тільки можуть. Знову ми взяли відро і хочемо назбирати красивих смачних грибів. Потім їх замаринуємо і буду я їх закатувати, заготовляти на зиму. Ось бачите, дуже багато таунхаусиків нових збудували у Бучі, різноманітні трьохповерхові, двохповерхові такі будинки нові. Це вже Блиставиця, селище досить стареньке, старі хатиночки, але досить так, знаєте, красиво. Накрапає дощик, і він просто буде цілий день, і під дощем нам доведеться збирати і шукати гриби.
І знову субота, і знову ми з чоловіком у лісі. Взяли знайому з її матусенькою Наташу. Ось і приїхали, діти наші всі вдома, тому що дуже холодно і накрапає дощ. <laughs> Ось, бачите. Андрій каже, що дуже багато, знаєте, їдемо мухоморів, дуже багато в лісі. Ось таку кнопочку знайшла, дивіться, але ми боїмося, таке ми не збираємо. Зараз ще багато в лісі повиростало ось таких, я не знаю, чубзиків. Що це за чубзики? От дивіться, які вони. Хо-хо-хо-хо. Хто знає назву ось цього грибочка, пишіть в коментариках. Ой, я не знаю, знаєте, тут треба просто відкривати, мабуть, Google і дивитися гриби України і вивчати, вивчати, бо дуже багато попадається нових. І це, мабуть, такий самий, ось бачите, грибочок ось. Не знаю, мені не знаю, лисички, не лисички, що це за грибочок. Дуже-дуже чекаю відповіді в коментарики. Але боюся, тому їх залишаю на місці. Ви чуєте, як шумлять сосни? Я вам покажу зараз. Взяли з собою ось такий термосочок нашого сина, він його все одно не бере з собою, він бере тільки водичку. А в нас тут зелений смачний чайочок. Будемо і грітися. Сьогодні настільки холодно, що в мене діти просто вдома, я знову в зимовій курточці. Зараз покажу вам і послухайте, як шумлять сосни.
Чуєте, який шум стоїть, просто сосни, ось бачите, гнуться туди-сюди. Зараз вітер трішки вщух. Десь тиждень назад ми взагалі не було, знаєте, вітру, і було так тихо, затишно, то зараз вітер просто, і вітер, і ще й такий дощик накрапає. Так, пішла я далі, наздоженю чоловіка і покажу вам, що ж тут є цікавого під деревцятами в лісі. Так, мені чоловік каже, менше тренди, частіше переглядайте, <laughs> що в тебе під ногами. Дивіться, ми тут ще не гуляли, це нова локація, ми ще не доїхали до того місця, де були тиждень назад. Щось каже чоловік, о-о, йдемо подивимося. Так, щось він, о-о-о, ага, знайшов він сироїжку.
Та вона вся поїжджена.
Дивіться, яка чи сироїжка, але пустотлива вона.
Вона поїжджена вже все.
Ага, дивіться, всередині вже її з'їли. Комусь також дуже сподобалась сироїжка. Ось одна, ось друга, і вони всі, бачите, якісь пожовані. Тому, ахаха, ми їх не беремо.
О, вот сироїжка нормально.
Так, о, знайшов Андрійко зараз. Що ти ще знайшов? О, дивіться, які у нас вже є маслючки або підберезовики.
Сироїжечка. Це немає, то воно береза.
Це підберезовик, мабуть, да? А ну, пишіть в коментарях. Ми, знаєте, маслюки часто з підберезовиками плутаємо. Ого, дивіться, Андрій знайшов сироїжку. Яку величезну, не пожовану, гарно.
От пожовано, вон, диви, яка дирява.
Ай-яй-яй-яй-яй.
І вон ще сироїжечка. Вот сироїжка, дивись скільки.
Сироїжку з'їли до нас. <laughs> Ага, дивіться, як в лісі багато після дощику виросло сироїжок.
Блін.
Можливо, ось ця, Андрюш, нормальна, ну перевір її, дивіться, яка чистенька нібито.
Це нормально.
А ось цю перевір, яка вона.
І от сироїжечка, бачиш?
Бачите, сьогодні ми підготувалися з ножичком, а ну, що там?
Ну, це молоденьке ще нормально.
О, молоденькі, гарні, клас. Тому сьогодні ми бачите, ой, воно розвалюється прямо в руках, дуже тендітні сироїжки, дуже тендітні.
Ай. Воно
Андрій подивився на гору, знаєте, настільки гнуться ці сосни, дивіться, і створюють такий шум, нібито, знаєте, злива, нібито йде дощик. <laughs> Вони так шумлять. Так, ідемо з вами далі. Зараз будемо дивитися під березами, під соснами. Берези, он трішки там, бачите, жовтенькі далі, а це все у нас такі височезні, височезні сосни, які просто шумлять верхівки. Вітер їх розкачує, дуже шумить. Дивіться, що це таке. І тут ці сироїжки нас. Опа, дивіться, який гарний грибочок. Це сироїжка, Андрюш, чи ні?
да.
Така масляниста в нього ж дивіться, як блищить навіть така глянцева.
Так. Ну, дивись, скільки їх тут. Ага.
І ще одна. Ну, нібито вони гарненькі, не пожовані навіть. Дивіться, чисті, які гарні. Клас. Беремо. Не знаю, підскажіть мені, чи можна їх посушити?
Бабця моя сусіда.
Сироїжки. Твоя бабушка сушила. Чи сушите ви сироїжки? Так, взяли ми сьогодні відеречко ось таке. З відеречком зручніше ходити, ніж з пакетом, і не так вони будуть давитися.
Вон, бачиш, скільки їх? Вон, дивись, скільки їх.
Самі грибочки.
Ей.
Ось, дивіться, яка просто сила селена цих грибочків, цих сироїжечок. Так, ось так.
Вон ще один маленький.
Ось манюсічкін. Ага. І каже, диви, ось, ось, <laughs> ось позаду нього, дивіться, скільки багато. Опа, ух ти. Оце сироїжок ми назбираємо, бач.
Ні, це.
А оцей, як ти?
А вон ззаді, вон, вон, дивись, скільки їх.
Дивись, оба, це не поїжений.
Вон, дивись.
Де? О, боже мій, це також все вони?
Да, вон, диви.
Я не знаю, вони якісь білі, дивись, з коричневою шляпкою.
Мама, вон, дивись сюди.
Це все вони, це все сироїжки, дивіться, просто. Просто їх тут море, море, на кожному, кожні 10 сантиметрів вже <laughs> сироїжка. А ми на цій галявинці побачили бабусю <laughs> з цим сплетеним таким кошиком. Ходить, вона збирає. Тому тут багато-багато грибників і дивіться, дуже все всіяне саме ось такими смачними, класними сироїжками. Так, дивіться, яких я малючків, і так гарно з зеленою травичкою, дивіться, просто бомба. Зараз ще зніму вам фотку, виставлю в дописі увечері. Тільки що знайшла двойний боровичок, такий гарненький. <laughs> Ой, і знаєте, я зробила посил, я кажу: Андрій, я хочу знайти боровика. І тут мені <laughs> ногами трапляється їх аж два. Два склеєних боровичка. Дуже багато, знаєте, молоденьких таких сосен. Андрій знайшов грибочок, а він червоний, як яблуко. <laughs> Побоявся його брати, бо не знає, що це взагалі за грибок. Ну, дуже, бачите, яскравий якийсь. Якось такого стрьомно брати. Яскраві такі кольори. Ось, бачите, дуже багато сосеночок малесеньких. Взагалі дуже красиво. Дуже, я не знаю. Ліс — це просто, знаєте, наше улюблене буде місце відпочинку. Андрійко мій каже, хто там казав про боровичок? А ну, що ти там знайшов знову боровичка?
Да, та я закинув.
А, вже тут? Клас, дивіться, все більше і більше. Можливо, навіть відро сьогодні і вдасться нам назбирати. Андрій трішки вправо відійшла, він кричить, де ти там є, ще тебе по лісу шукати. Дивіться, який красивий білий гриб. Вау, красунчик. Такий маленький, але такий, знаєте, удаленький. <laughs> Маленький, але удаленький. Ой, дивіться, яке все жовте, просто всі берези, просто в такому нереальному золоті. Осінь, осінь, знаєте, свіжість таку, цю красу. <laughs> Що казати, я осіння людина, це моя пора. <laughs> Коли ще не дощить і не досить холодно, така краса, свіжість в повітрі. Ой, дуже класно. Андрій знайшов такий грибок, бачите, така коричнева шляпа, я не знаю. І він каже, я сумніваюся, що це таке, що це за грибочок, він не поїжений, що саме цікаво. Дуже плотний такий. А ну, ще скажете, мої любі експерти. Напишіть в коментариках. Ну, боїмося, знаєте, боїмося, бо раніше, ну, не знаю, ми бачили такі гриби, але їх не збирали. Ось, каже Андрій, давай Наташі покажемо, вже, знаєте, знайома більше часу збирала гриби, ніж ми знаєте на них. Тому такий самий знайшли, але покажемо ще знайомій. Ну, або не будемо брати. Хай він тут лежить, ну, бо страшно, ще попаде мені почище, щоб не отруїтися. А ось і він, боровичок. Дивіться, який масивний, красивий. Такий от в мене хлопчик, боровичок. Не можу наздогнати мого Андрія, десь він там, бачите, далеко-далеко в лісі. Знайшла цілу полянку, де ось такі, бачите, браточки, боровичочки. От, один навіть шляпка відпала ось від ніжки. <laughs> Вже познаходили так багато боровиків. Будемо смажити вдома з картоплею, але вже вдома. <laughs> Мабуть, на пательні зараз. Зірвала он з тієї сосни. Банан. <laughs> Перекусую. Погодка сьогодні дощова. Дивіться, як накрапає дощик. Знайшли гриб, називається порхавка. Дивіться, скільки пороху. Ой, <laughs> порхів.
Буду брати.
Ось, дивіться, який мухомор, така шляпа в нього біла-біла.
Кому треба висушений, може висушити.
Краватка. <laughs> Висушений. Ось, бачите, який в нас вже врожай, пів відра вже тут, і маслючки, і сироїжку, я бачу, Андрій знайшов, а я збирала тільки боровички. Зайшли в цей інший лісочок через дорогу, то тут, знаєте, дуже багато саме ось маслючків, саме багато.
Ой, блін. <laughs> Я роздавив.
Щось роздавив. Тільки що знайшли класнючі зрізані маслюки, але хтось їх чи випало з кошика у когось. <laughs> Хтось їх загубив, ми підібрали. Ось так і збираємо. Каже, йди, йди, бігом, знімаємо. Зараз ми вам покажемо, дивіться, яке просто хорор. <laughs> Дерево таке, знаєте, з фільму жахів. Хорор-ліс. Так, показуй, що тут каже. Бігом, іди сюди, будемо щас дивитися.
О, диви, як вони гарно ростуть.
О, які гарненькі, дивіться, ціла сімейчка маслячків. <laughs> Да.
Та не маслючки, мабуть.
Гарненькі. Чи що, чи боровики, а ну зрізай. Боровика, я знаю, що не слизька.
Блін, ні, вони.
Поїжені всі. А, ні.
Ні, вони вже давнішні.
А, вони вже старесенькі.
Вон, отут дивись, під тобою, під тобою.
Опа, бачите, <laughs> ногою стала, ледве їх не роздавила.
Маслюки.
Це сімейка маслячків.
А вони теж старі.
Також старі. А, не беремо їх. Але красиво так, сімейками вони ростуть. Друг поруч з другом. Ось і мої боровички, улюблені грибочки. Дивіться, як три сімейка ціла, мама, татко. <laughs> Ой, боже, так гарно зрослися, цікаво.
І дитинчатка, да?
Андрій, покажи, ми тільки що знайшли такого класного гриба, сироїжку, такого, знаєте, яскравого-яскравого. Ось тут якісь кабани рили ями. Може...
Та ні, то, мабуть, не кабани, то або лисиця, або, ну,
О! Боже, тут нора, нора, дивіться, лиса якась.
то не рили, то лисиця, по-моєму, її нора.
А, і он іще.
Ну це вже другий запасний.
І вон ще нора якась, дивіться. Ох ти йом. Мешканці тут лісу живуть.
Запасний вихід, один там у неї може бути, в неї бути, в лиси може бути 3-4 лиси.
Нори. Може тут взагалі, да, бачите, пригорбок. І тут лисячі нори. Андрій, я йду за тобою показати нашим глядачам, якого ми крутого, дивіться, он сироїжку яка гарнесенька знайшли. Вже майже повне відро в нас. Дощик лив, зараз трішки менше йде. Вже випили майже весь чай. І йдемо вже, будемо шукати машину нашу. Можливо, вже і Наташа зі своєю мамою також хочуть додому, ми ще тут лазимо. Йдемо вже додому, хочемо випасти, знаєте, а азарт нас не полишає, йдемо і ще, і ще щось шукаємо. Знайшла я сироїжки тільки що, але вони всі трухляві всередині. А Андрійко тільки що знайшов таку величезну, мега величезну сироїжку. <laughs> Зараз вам її покажу. Ось дивіться, яка. Ой, красуня сироїжка, дивіться. Вау, величезна, величезна.
Ось уже майже повне відеречко у нас вийшло. Маслюків, боровиків, сироїжок набрали вже жодного зонтика, бо вже зонтиками, парасольками ми вже ситі, <laughs> вже наморозили собі половину морозилки. Задоволені прогулкою по лісу, нашим врожаєм грибів. Ось, чекаємо на Наташу з мамою. І ще Андрій мій, бачите, пішов знову він по гриби. Я вже так намокла, нахолодилася, <laughs> находилася, тому сиджу і відпочиваю, чекаю на своїх.